Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе ти празднички у гості, гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.